Добрий день, студія. Короче, пацики, потів на позначки на РХМ. Наконец-то допотів. Це зараз хочу показати вам бої, які були зіграні, такі найцікавіші на шляху від 90% до 95%. Пациків прошу, щоб откидали піджим під мостом в чатіку. І мчимося, в принципі, на той піджим. Там рижа мантікора проти нас. Думаю, її ми переграємо. Пам'ятаєте, я говорив, що в мене від КПЗ срака горіла, там тряска була. От забудьте і помножте це на 2, і це буде результат гри на РХМ. Боже, як я настрадався, натерпівся на цьому РХМ, вам словами не передать. Я вже і з водами грав, короче, і з нормальними пациками, з статістами, з роботягами звичайними. Просто мене обсикали, мене пересвічували, били, душили. Добре, хоч не заставляли читати. Ой, короче, чого на піджим? Манта нас не світить, я думаю, що манта десь на зелені стоїть там внизу. Засвічуємо леопарда, крадемося на м'яких лапках, засвічуємо ще одного леопарда, 121-го. Іде сумасшедший асіст від нашої команди, аж 393 дамага дали. Тут я поділив з ТВПшкою асіст по концепту, мене засвічує 780-й. Сідаю нижче. Ділимо асіст з ТВПшкою, я так розумію, а може й з леопардом, то не суть. Нам ТВПшка дає по соплям. Я такий, ну, я те запам'ятав. Так, висвічую ще разок, може, хтось захотів постріляти. І йду начекувати ТВПшку, тому що траєкторія, звідки вона стріляла, це приблизно ось цей квадрат. Ну, вона там і засвічується, дає їм сразу тичку. Ця ЛТ, якщо ви вагаєтесь, там зараз посвічу, подамажать союзники, ніхера, пацики. Бачите, є можливість дати дамаг, давайте дамаг. Ця ЛТ ніколи не принесе вам асіста такого, як там Мантікор або їй подобні ЛТ. Тут кручусь, верчусь, ловлю інфу по мінімапі, бачу Мантікора. Мінімальний приціл взагалі. 4 мантікори, напевно, стане в нього той приціл. Кажуть, що ця ЛТшка одна з найкращих там дамагерів. Пацики, я тупо не зміг в цю ЛТшку. Для мене найкраща ЛТ для дамагу і на світу комбінація це, напевно, Т-100 ЛТ. Тут не даємо леопарду паралельно розслаблятися. Тузиком є третій. Ух, залетіло. Давайте рахувати, скільки не залетить. Так. 121. Залетіло. Чітко. Я тут, пам'ятаю, плювався, дай Боже, на цю точність шакально. Так. Танк прострілі, залетіло. Найс. Три залетіло. Фул борт. Залетіло.
Мене не висвічують, я тут, в принципі, стою так, щоб і висвічувати леопарда, якщо він захоче вверх під'їхати, постріляти. Так, почалось, почалось. Перша мимо. Танк фул прострілі. Да. Слава Посейдону. Я дивлюсь, там леопарди піджаті. Ну, тут десь мимо знову полетіло. Піджаті леопарди, я міг би їх поїхати законтрити, але тут же ж дамажечка. Треба дамажечку вливати ще. На світ ми ще встигнемо зібрати. Не пробив, ну це ж борт американський 75 мм легендарних. Знову кидаю, добрав. Ой, лечу висвічувати 268, який там залишився, ТВПшку досвічувати Мантікора вже там в апостола Петра на спіритичному сеансі. Розумію, що треба тут вже збирати асістом. СТБ, мабуть, хоче запропонувати мені повчитися грати, кидає взвод, щось розказувати, що я світить там должен, бо його відстрілюють. Ну, класика. Кидаю ще в леопардіка. Альфа. Ну, достойно, що я можу сказати, достойно. Кидаю ще одну в леопардіка. Найс. У нас вже 5300 суми. На відмітку не дивіться, це тут був один з передостанніх боїв. Тут я десь 94,5 залутав. Коротше, фармим ТВПшку. Там трохи ми її на каток поставили, асіст йде не в позначку, хто не знає. В позначку йде асіст, якого більше. Якщо ви насвітили 3000 і по катку 2000, в позначку піде тільки 3000, що ви насвітили. Блайндами добирають ТВП-ху. Я тут по коням до Каліс в погоню. Не відпускаю 268. Фармлю йому туза. Кидаю ще одну. Залітає. Ну, тут вже залишилось їх просто дожать. Бачу концепт п'ятий на в бортіну. Ніштяк. Просто настрільний бій, де повезло переграти ворожу ЛТ. Ну, як переграти? Вона сама зіграла неправильно. Вицілюю кумульочка в НЛД. Летить в НЛД, добрав її. Ще один 121. Дає мені тичку, я його добираю. Вже 6 фрагів, думаю, що ще <clears throat> бутилку накуканю фугасиком. Союзники добирають. Я кидаю тичку тут 268. Ось такий бій на 8,5 сумарки. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, це допомагає каналу розвиватися.